Як і вся Україна, криворіжці сьогодні дякують тим, хто щодня захищає найдорожче – право жити. У День захисників і захисниць України в цьому залі представники військових підрозділів. З перших днів Великої війни стоїть на захисті України кадровий військовий Олександр Змієвський. З лав ЗСУ звільнився у 2012-му та за 10 років знову взяв зброю. Повномасштабна війна не залишила вибору.
Були на Херсонському напрямку, ну, скажімо так, об'їздили всі напрямки і зараз знаходимося на Харківському напрямку. Вместе з 129-ї окремої важкої механізованої бригадою.
Сильна армія тримається на єдності народу. Кривий Ріг пишається своїми захисниками і захисницями, йшлося на урочистому зібранні. Місто з вдячністю і шаною підтримує воїнів на передовій і в тилу.
З початку війни надано допомоги більш ніж на 3 мільярди гривень. Це один з найбільших показників взагалі від всіх міст України. Ми завжди поруч з нашими військовими. Якщо казати за нашу поліцію, то стільки допомоги, скільки надано за останні 4 роки, не надавалось, мабуть, з початку незалежності нашої держави у різних напрямках. Багато з наших правоохоронців, це я мав на увазі і поліція, і патрульна поліція, зараз на фронті. І зараз тут в залі є хлопці, які поліцейські, але які відвоювали, ну так відвоювали, що небагато хто так відвоював. І ми дуже вдячні вам за це.
У лавах правоохоронців гідно несуть службу і чоловіки, і жінки. Дарина Демідова – інспекторка роти тактико-оперативного реагування. Патрульна поліцейська нині виконує завдання на Запорізькому напрямку в підрозділі «Картель».
Наш підрозділ займається чисто дронами. Ми працюємо з великими дронами, з такими як хевішоти, Баба Яга, FPV-дрони ми працюємо, скидуємо великі міни 120 на великих дронах, нищимо ворога, боронимо нашу територію.
З нагоди Дня захисників та захисниць Олександр Вілкул вручив військовослужбовцям міські нагороди. Грамоти міськвиконкому, нагрудні знаки за заслуги перед містом, відзнаки голови Ради оборони, подяки та нагрудні знаки за захист Криворіжжя.
Від імені всієї Криворізької громади я вітаю вас з найголовнішим, я вважаю, на сьогодні святом нашої держави – захисників і захисниць України. Чому найголовнішим? Тому що якби не наші військові сьогодні, якби не всі складові сили оборони, то вже б не було нашої держави. Тому те, на чому тримається наша держава, це безумовно на всіх представниках наших сил оборони.
Нагороди від міста отримали майже 200 людей. Серед них військові та правоохоронці, представники територіальних центрів комплектування і прокуратури.
Всім, хто причетний до цього свята, бажаю, щоб хлопці та дівчата берегли себе, бо від них зараз багато чого залежить, щоб в них було здоров'я в сім'ях, щоб їх любили, підтримували морально. Головне, щоб була підтримка близьких та любячих людей.
В День захисника вітчизни і захисниці хочу всіх поздоровити з цим праздником, побажати міцного здоров'я, всім повернутися з цієї важкої війни живими, здоровими і приступити до відновлення нашої держави.
Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.